Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу, всім доброго, мирного, гарного деньочка і всього самого найкращого. У нас тут в інкубаторі відбуваються якісь цікаві дії. І зараз разом з вами подивимося, що ж у нас тут відбувається. Тут у мене двохетапна інкубація. Закладав я яйця від одних курей, а через тиждень заклав іще одні яйця від інших курей. Три тижні у нас пройшло і з запізненням в один день, через те, що відключали електроенергію, коли я перший раз закладав яйця, почали на світ з'являтися курчатка. Чув я, що там щось піщить, але не дивився, не заглядав. Дивлюся, віконечка запотіли, чую, курчатка піщать. І ось що нас з вами очікує. Більше всього мені подобаються ось такі моменти. З днем народження. Не знаю, як у вас, як у ваших регіонах, як у ваших областях. У нас Дніпропетровська область. Можна сказати, що ситуація з відключенням електроенергії просто капець яка критична. Але хто дивиться мої відео, хто слідкує за моїм каналом, хто переглядає відеоролики, то ви можете бачити, що не дивлячись на те, що електроенергію у нас виключають дуже часто, ось воно вже із цієї скарлупи і з'явилося на світ. А скарлупа у нас піде на корм нашим курочкам. Розсаду я іще не сію, тож в розсаду я іще скарлупу не забираю. Так що їдять її наші курочки. Не дивлячись на те, що світло вимикають у нас дуже часто, все одно я продовжую інкубувати пташенят. Закладаю яйця в наші інкубатори фірми Теплуша, і вони показують досить гарну якість і досить гарні результати при інкубуванні Навіть коли немає електроенергії довгий період часу. Ось дивіться, ці вже в нас обсохли. Двоє тільки що у нас родилося при нас. Із перших яєць у мене залишилось іще п'ять проклюнутих. Одне, два, три, чотири, п'ять. Зараз я їх покладу всіх ось сюди. І два яйця іще ось тут. Великі. Дуже великі гарні яйця. Більше сімдесяти грам яйце. І з'являються на світ ось такі гарні курчатка. З інкубатора я їх іще не забираю. Хай вони тут собі сидять, вигріваються. Не люблю я таку двохетапну інкубацію. Не подобається вона мені. Так, зараз я вам скажу, скільки тут у мене було яєць. Зараз я порахую по курчатах, тому що було... Так, тут у нас сидить три, тут у нас чотири, тут у нас п'ять, тут у нас шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять курчат і п'ять, сім яєць, це двадцять одне курчатко має з'явитися на світ. двадцять два яйця було запліднених, одне яєчко завмерло іще на ранній стадії, а ці у нас, не дивлячись на відключення електроенергії масові, вони з'явилися, бачите, всі витримали відключення і з'являються у нас вони на світ. Зараз ці яйця перекладу ось сюди. Вони у нас, бачите, від легбарчиків мають такий цікавий відтіночок. І подивимось, які вони там у нас почнуть з'являтися на світ. Ну і все, і надіємося, що ось ці також швиденько у нас з'являться на світ, бо вони у нас всі проклюнуті. Це також скоро ось буде, бо воно вже починає прокручуватися. Почекаємо декілька годинок і подивимося, що у нас буде далі. Ось так працює наша теплуша і дарує нам ось таку радість. Так що, не дивлячись на всі труднощі, які трапляються з нами, впевнено йдемо до поставлених цілей.
Пройшло у нас іще декілька годин після того, як ми відкривали з вами інкубатор і дивилися, що у нас там з'явилося. І надіюся, що вже всі, що були проклюнуті, з'явилися на світ. Та-дам! Ось така краса. Не всі ще з'явилися на світ. Два ось у нас іще лежить яйця, а більшість уже у нас вилупилися. Ось так. Ось такі малиші. Забираємо їх до коробки з інкубатора. Великі такі гарненькі ціпки. Важкенькі. Ці вже геть обсохли. Ті, що перші вилупилися, вже щось там один одного вони клюють. Ось такі. Ось таке поповнення. Якщо чесно, тут іще в мене був один дифуз такий <laughs> з інкубацією цих яєць. Увечері я просвічував яйця, передивлявся, чи все тут нормально, чи ненормально. Потім до мене зателефонували, я накрив інкубатор кришкою, вимкнули світло, я пішов по своїх справах, і тільки зранку я дійшов до, до того, що інкубатор кришкою накритий, але в мережу не увімкнутий. Ну, якщо чесно, то я думав, що вже нічого не буде. Але, як ви бачите, курчатка з'явилися. І надіюся, що із цих яєць, які ось тут є, курчатка також з'являться на світ. Цим у нас на вихідні вже пора з'являтися на світ.
Так що, не дивлячись на відключення електроенергії, я ще сам трішки начудив. Ось такі ціпуньки. Ціпуньки, красуньки і красунчики. Два іще проклюнутих, які з'являться пізніше. А ті вже на світ з'явилися. Так що, знову ж таки, можна вважати, що із перших яєць всі, які були запліднені, було двадцять два запліднених, одне у нас завмерло, а двадцять одне курчатко дійшло до кінцевого результату, не дивлячись на те, що було відключення електроенергії і не дивлячись на те, що я просто залишив інкубатор відкритим. Не відкритим, а не ввімкнутим в електромережу. Все. Залишаємо яйця інкубуватися далі, ті, які в нас пізніше закладені, і очікуємо знову гарного результату. А тут у нас проходить інкубація в нашому інкубаторі Євро вісімдесят вісім Aqua. Це у нас тут уже друга інкубація, і надію, що також вона буде успішна. Перша у нас пройшла на ура. Це інкубатор, який працює самостійно. Головне не забувати відкривати кришку інкубатора для того, щоб яйця провітрювались і трішечки охолоджувалися, якщо немає перебоїв електроенергії. І через двадцять один день ви просто забираєте звідси курчаток. Ось таких прекрасних малючків. Всім гарного мирного дня, здоров'я, благополуччя, гарного настрою. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Здоров'я вам, рідним, близьким, вашим тваринкам, птахам, якщо вони у вас є. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Цінуйте життя і кожен новий день. Всім пока!